Компанія Prime Cars. І зараз я хочу продемонструвати вам черговий виграний лот для нашого клієнта, який ми викупили на нічних торгах. Це в нас VOLKSWAGEN TIGUAN. Машина в нас модельного 2020 року по шильду 2019 з мінімальнішими пошкодженнями навісних елементів. Плюс до того машина в нас SEL комплектації та на повному приводі з можливістю його відключення. Що стосується самої комплектації, в нас вже йде цифрова приборна панель, у нас розширена мультимедіа, шкіряний салон, пам'ять сидінь, панорамний дах, ну і, звісно, дуже гарний пробіг цього автомобіля – це 85 тисяч миль. А саме головне – це виграшна ціна цього авто. Нам вдалося його вторгувати за 6100 доларів, і він обійдеться для нашого клієнта в 14 тисяч 600 доларів в Україні в такому стані, як він є. В той час, коли аналоги на авторія, в SEL комплектаціях, на таких комплектаціях, таких років коштують від 21 тисячі доларів і вище. Тому, якщо ви дійсно хочете собі підібрати хорошу машину з Америки, пишіть нам в Дірект.